Більше рупори Кремля збудилися від слів генсека НАТО Єнса Столтенберга, який дуже чітко сказав, що коли Україні постачає зброю, вона насправді вже не американців чи європейців, а ця зброя українців, і вони мають право на самооборону. А право на самооборону включає удари по законних військових цілях за межами України, тобто по території Росії. Гібридна третя мирова війна постійно входить в гарячу фазу. Генеральний секретар НАТО Столтенберг. Призвал страны Альянса снять ограничения на удары западным оружием по территории России. Речь не про новые территории, имеется в виду вся большая Россия. Доводы у Столтенберга железобетонные. Попадая на Украину, как он сказал, американское оружие перестает быть американским и становится украинским. Так что ВСУ могут его использовать по важным военным целям, в том числе по авиабазам.